Усім величезний привіт з Юску. Відправляюся дивитися акції, знижечки, що по чому. На всі меблі. Знижка до п'ятдесят відсотків на всі меблі для дому. І пропозиція дійсна з одинадцятого по двадцять п'яте дванадцяте. Придивляюся на ці гномики. А ні, це не ці. Я придивлялася на довгих ніжках в минулому відео, якщо ви бачили. А цей коштує чотириста двадцять дев'ять, зараз сто п'ятдесят гривень. Ось такий гном, він з наповненням, щоб тримав, якби не падав. Ну, я б не сказала, що вони як. Ну, на сто п'ятдесят гривень супер просто ціна, чесно скажу. На сто п'ятдесят гривень супер ціна. Ціни на гірлянди знижено і навіть є за шістдесят п'ять гривень гірлянд довжиною сто дев'яносто п'ять сантиметрів з таймером для вулиці. Ось такі гірляндочки. Ціна була сто гривень, зараз шістдесят п'ять гривень. Ой, яка хороша пропозиція. Просто а можна їх подивитися, вони всі якби одинакові, але лише тут п'ятсот сантиметрів, знаєте, якби довжина різна. А так гірлянди вони одинакові. Це одні й ті самі гірлянди, тільки з різною довжиною. Самі коротші шістдесят п'ять гривень, а самі довші, я бачу, двісті п'ятдесят і навіть п'ятсот п'ятдесят є на десять метрів. Якась інша. Якась інша. Так, що тут є? Ціна знижена на ліхтарик, а ціна була тисяча сто гривень, зараз шістсот. Ну, хороша знижка. Ось ці кошики під натуральну деревину вісімсот гривень, ціна була тисяча сто гривень. Натуральне написано. З чогось натурального виготовлено, тільки не зрозуміло, з чого він тут такий точно якби не з дерева. Видно, що склеєно ось. Багато шарів. Ну, ціна досить висока, навіть зі знижкою. Малесенький кошик триста сімдесят п'ять гривень, а ціна була чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий сірий. Непогані. Ось такі ще кошечки двісті гривень, ціна була чотириста. Ось ці зараз по двісті гривень. Треба брати інший, якщо ви бачите, тут є дефект. Сірий натуральний. На кошики ціни знижено досить. сімсот тридцять, сімсот п'ятдесят гривень ось такий. Оці красиві, і вони користуються попитом, вони красивий мають вигляд в інтер'єрі, більше, ніж м'які кошики. Зараз шістсот п'ятдесят гривень, а ціна була дев'ятсот. Натуральний кошик і зараз знижка хороша. шістсот п'ятдесят гривень ось такий кошик. Можна придивитися для інтер'єру, хто чекав знижки. Тут якби пледи, подушечки. Ну, вигляд воно має досить такий естетично красивий. Ось ці кошики.
Такі ще кошики зі знижкою. Ціна була дев'ятсот, зараз сімсот гривень. Вони як з тканини плетені. Тримають форму, правда. Теж натуральний написано. Завжди низька ціна на наволочки, чохли, на такі ось подушки. Ви купляєте ось таку подушечку за дев'яносто гривень. Раніше вони були просто максимально по низькій ціні, щось по п'ятдесят чи по сорок гривень. По сорок навіть я пам'ятаю. Така подушечка декоративна. І ще докупляєте чехол, який ви бажаєте. Був зі знижкою, якісь були по вісімдесят п'ять гривень вже немає. Була знижечка на ось ці по шістдесят п'ять гривень. Ось цей непоганий такий. Ну нічого такого, щоб вразило, немає. Так, ось такий є. Тут з оксамиту сто двадцять п'ять гривень, завжди низька ціна. сто сімдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят коштував. Сірий. Тут взагалі висока ціна була. Ну, порозбирали. Мало що залишилося. Чекаємо, що підвезли щось, бо бачу напівпорожні. А полиці досить перед святами розпродалися. Ці акції «Чорна п'ятниця» двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі є. Непогана якість. А такі вони в рубчик. Ну і що, зараз акція на покривало. Ціна була три тисячі, зараз дві з половиною. Ось таке стібане покривало. Воно стібане і має наповнювач синтепон. За тисячу гривень ціна була тисяча сімсот, ось таке ще покривало. А воно плюшеве, плюш-плюш. І його розмір два на два двадцять. Ще плюс і за розміру завжди ціна різна. Чим менше, тим буде дешевше, а чим більше, то ціна вища. Покривало ось це, але воно без знижки, бо завжди низька ціна. Теж хороший розмір на велике ліжко двісті двадцять на двісті сорок. Принт такий пастельний, польові квіти. А теж там синтепончик є. Ну, більшість покривалів так само, якби таку мають підстіпку синтепонову. Ось ці покривала висять, і їх можна роздивитися, їх можна торкнутися, подивитися краще, які вони насправді, наскільки вони якісні. Ось таке воно має окантовочку однотонну і з іншої сторони воно однотонне, це покривало. Ось це я показувала, плюшеве теж тут є. Теж хорошеньке, ну воно не є таке товстеньке, легеньке. Щось таке схоже можна купити в Сінсеї. От, наприклад, ось цих плюшевих в Сінсеї, ось цих з хутра, теж їх багато є. Це трішки міцніше. А це отаке от, таке собі. Я би не сказала, що воно мега якісне на ті гроші, бо є варіант купити дешевше. На акції декоративна подушка.
Така фактурна, приємна на дотик, текстиль і ворс. Бавовна і поліестер в пісочному кольорі сорок на шістдесят. Ціна була вісімсот п'ятдесят гривень. Подушки зараз зі знижкою, з пам'яттю. Ось така вона. Зараз, щоб роздивитися, це, я так розумію, виставковий якийсь варіант. Як бачите, вже текстиль, він закашлатився. Від цього відомого їхнього бренду Велпур, якщо я правильно прочитала, ну ось така подушка. Зараз, тобто, вона зі знижкою тисяча сто, ціна була дві тисячі двісті, п'ятдесят відсотків знижки. І акція діє, а, не написано до котрого числа. Думаю, що, напевне, до того ж самого, що при вході написано на меблі, якби, що діють знижки. Так, килимочки, можливо, щось додавалося, є дещо на знижках. Але на Чорну п'ятницю знижок було набагато більше. На ось цей килим, ось цей, він є в двох розмірах і хороша знижка. Якщо я розумію, що це він. Так, чотири з половиною і три тисячі. А ціна була десять тисяч. сто шістдесят на два, то була ціна десять тисяч на оцей килим. Ось такий вибір килимів, но знижок на пару позицій. Просто на пару позицій. Ще ось цей килим, він непоганий, до речі. В чорно-білий принт і тисячу гривень знижки. Непогано, сто тридцять на сто дев'яносто три сантиметра. Ось цей килим. Така ось основа, він не є товстий. А, оці хороші такі, вони товстенькі, але знижки зараз немає. Хоча на Чорну п'ятницю, по-моєму, на цей килим була знижка. Знижки часто треба так просто моніторити і дивитися, коли буде знижечка. Коли буде знижечка, прибігти і купити. Ну, все рівно килим треба купити, то в Юску не є дешево, але можна зі знижкою непогано купити. Ось такий колосальний вибір килимів. Друзі, хто спішив купити матрас, але так спішив, що відкладував постійно, то зараз п'ятдесят відсотків знижки на вибрані матраци. Окрім товарів з позначкою завжди низька ціна. Так, п'ятдесят відсотків знижечки є на матраци. Будемо дивитися. Тут я бачу, ось там є. Ну, щоб довго розказувати, то краще я підійду і ось так я покажу.
Матрас з пружинами і ось ціни. Все залежить від метражу. Так, на матраци є різні, безпружинний є. Навіть так, я знаю, що багато хто хоче спружинні матраци. Тут меморі пам'ять допомагає зменшити тиск на суглоби та м'язи, кокосова койра забезпечує доступ повітря для тих, хто обирає дуже високу підтримку. Ви собі дивитеся, який ви хочете матрац. Теж така хороша знижка. Зараз дев'ять тисяч, а ціна була вісімнадцять тисяч. Ну і ще по розмірах. Ви собі дивитеся, який матрац в якому розмірі, і різна ціна. Ось він в розрізі є, піноматеріал, там ще щось, вентильована кокосова койра, там так далі і тому подібне. Є матрац далі безпружинний і знову знижки. Тобто, щоб не зупинятися виключно на матрацах, скажу, що п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків знижки на матраци, і вони дуже-дуже є різні. Є пружинні, безпружинні, а з різними там наповнювачами, є вищі, нижчі. Тобто така історія. Матраци потрібні, це ваш сон, і вони навіть деколи дорожчі, ніж саме ліжко. Аксесуари для матраців. Це ніжки, навіть ніжки є. Для ліжка можна собі от вибрати, яку ви хочете. Ніжка коштує тисячу гривень. А що ще є? Так, є щось таке за дві тисячі гривень. Ну, я думаю, що це не це. Не знаю, що якийсь чехол. А от різні аксесуари для матраців, основа. А це все треба докупляти. Це все треба докупляти, воно коштує окремі гроші. Новинка геймерське крісло. Мега стильне, класне. Висота регулюється, чорно-біла обшивка. Таке стібане, непогане. І на нього немає знижки на це крісло, тому що воно якби в рубриці завжди низька ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, шістдесят сім на сімдесят, висота метр двадцять, регулюється до метр на сто тридцять два. Ось таке крісло непогане. Хороші стелажі в куточок, навіть домашній куточок офіс, в кабінет. Ось такі стелажі металеві з полицями. чотири тисячі гривень, а ціна була п'ять п'ятсот і три тисячі, а він без бокової оцеї штучки, то три тисячі зараз зі знижкою собі обираєте, які ви хочете. Ось так. Ось така шафка непогана.
Щось ніколи на неї увагу не звертала, вона дійсно непогана, ця шафка. Так, зараз дві тисячі коштує, якщо низ брати чи як. Цей верх тисяча шістсот п'ятдесят. Це одне на одному стоїть, ви можете собі от по кусочкам скупити і зробити собі шафу. Вона як куби стоїть одна на одній. А сподобався мені ось цей стелаж під бетон, сірий колір з білим. п'ять п'ятсот ціна на акції, а була вісім тисяч, непогано. І тут чотири з половиною, трішки інший, чогось тут по-іншому він. Немає ось цієї штуки, я так розумію. Ні, є, але щось інше треба питати. Немає ось цих, немає ось цих шухлядок. Немає дверок. То чотири з половиною тисячі буде коштувати зі знижкою. Ось так відкривається і дверка в сірому кольорі. А ця дверка ось так відкривається, немає ручечки. Просто треба за низ брати. А ця має. Так, приїжджають гості. На що мають лягти? А ось така розкладачка. І зараз вона сучасна, за сім з половиною, правда, тисяч. Матрац висотою дев'ять сантиметрів. Ось такі характеристики з коліщатами. Просто завжди низька ціна і немає знижок. Є в такому сірому кольорі і є в такому. Ця, можливо, інша ціна. Так, ця шість тисяч коштує. вісім сантиметрів має товщини. І ось цей. Така розкладачка. Взагалі досить такий незначний. Якби має матрац. Не бачу ціни. Ціни не побачила, можливо, така сама ціна, як і в цьому. Друзі, рушнички, рушнички непогані і дуже хороші знижки. Все в червоних цінниках. Тільки погляньте, сто відсотків бавовна, а знижка непогана, двісті двадцять п'ять гривень. Зараз ціна була двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хороші знижечки, бавовна. чотириста п'ятдесят більші, а ціна була шістсот гривень. Красиві різні кольори, пастельні, різні розміри і різні кольори. По сто шістдесят п'ять гривень.
А триста двадцять п'ять гривень була ціна на оці рушники з орнаментом, з узором, з візерунком, з тиграми якимись ще. Це а, не тигри, це, не знаю, жирафки чи хто там, поні якісь, зебри, тьхути. А, тут тигри є. Так, є тигри, бо знаю, що бачила з тиграми. Тобто різні звірі, звірі, слони є по п'ятдесят гривень, ох, які м'якесенькі, класні, маленькі по п'ятдесят гривень, тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Дуже хороші рушнички. Вибір шалений рушників і зараз знижки. Такі білі я брала теж на знижці. Ну, можливо, інші білі, ну, непогані, хороші рушники, двісті сімдесят п'ять гривень, а сто відсотків бавовна, п'ятдесят на сто. Все сто відсотків бавовна. Оцей колір красивий, п'ятсот п'ятдесят гривень, сімдесят на сто сорок. Смужку є по триста гривень і по двісті гривень. Ось такі рушнички різні. триста п'ятдесят гривень. Красивий цей колір, рушник акція. триста п'ятдесят гривень. І на халати теж знижка. Добряче їх розібрали. Тут якісь були кольори, вже й немає. А в бусковому кольорі ще є мікрофібра, фіолетовий. І знижка майже п'ятдесят відсотків, тисячу гривень вони коштували, зараз п'ятсот п'ятдесят гривень. Погляньте на ці халатики класні. Так, ось такі є. Бежеві, в кольорі моко. Ось цей такий брудно-фіолетовий. Велюр, мікрофібра, дуже цей красивий колір. Рожевий навіть залишився, ніжно-рожевий колір. Халатики по п'ятсот п'ятдесят гривень. Всі зі знижкою сімсот гривень, ціна була тисяча триста. Тут вже інші, ці гладкі, а ці якби фактурні по сімсот гривень. Ну і капці сюди підійдуть. І які хороші тапулі. Тапки без знижки чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі тапочки з велюру, з такими перемичками. Підошва прошита, чотириста п'ятдесят гривень коштують. Зелений красивий колір. Так розумію, вони чоловічі, великі розміри. сорок перший, сорок другий. Жінки теж могли би такі тапочки носити, чому ні? Капці можуть бути як і жіночі, і чоловічі, треба пошукати розмір, бо розмір від тридцять п'ятого по сорок другий. Так що вони унісекс. По чотириста п'ятдесят гривень ще такі тапочки. Ну, якість мені, чесно кажучи, не дуже, і я би краще взяла ось ці попередні, що показувала. А ось тут небачена естетика, небачена красота для ванни. Є килимочки, такий красивий колір.
Щось до теракотового для ванни ось такий прекрасний з кутасами килимочок. І ціна килимка сімсот дев'яносто дев'ять гривень теракот. сто відсотків бавовна. Блюдо під мармур, ефект мармуру. І зараз зі знижкою двісті п'ятдесят гривень. Диспенсер зі знижкою триста п'ятдесят гривень. Хороші знижечки, така красива естетика. Килимочки мені дуже сподобалися. Досить такі приємні на дотик, сто відсотків бавовна. І сама естетика мені сподобалася. Ще представлені ось такі килимочки і ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків бавовна і латекс. Напевне, оця основа знизу латексна. Попередній мені навіть краще сподобався теракотовий, але це теж класненький. Тримач для паперу триста двадцять п'ять гривень без знижки, а от рушнички шістсот п'ятдесят гривень і триста двадцять п'ять гривень менші в пісочному кольорі, сто відсотків бавовна. І ось ці рушники теж дуже стильні. Видно, що вони якісні. Щось таке новесеньке. Це новинки, навіть знижки на них вже є, але я їх не бачила. Більший і менший, сто відсотків бавовна. Хороші рушники, стильні досить, сучасні і якісні. Всім до зустрічі у нових відео.